На що треба звернути дуже велику увагу, коли ви пишете цей тест? Декілька загальних порад та рекомендацій. По-перше, звертайте увагу на те, в якій формі і в якій розмірності фізичних величин від вас вимагають відповідь у завданні із відкритою формою відповіді. Якщо там сказано в умові «дайте відповідь з точністю до одиниць у сантиметрах», відповідно, ви матиме записати відповідь не 0,1 метри, а 10 сантиметрів, ну або інша якась величина, інша якась розмірність. Звертайте на це дуже велику увагу. Ви зможете вірно відповісти на задачу, вірно розв'язати задачу, але не подивитись, в яких одиницях від вас вимагають відповідь, з якою точністю, і ви не зможете отримати свої 2 бали. По-друге, запам'ятайте, що при складанні тесту ЗНО вам не можна користуватися жодними допоміжними засобами. Вся інформація, яка вам необхідна, буде надана у бланку для заповнення або у бланку запитань. Там вам будуть надані табличка десятинних префіксів, це кіло, мікро, нано, щоб ви пам'ятали про це. Там вам будуть надані всі необхідні табличні величини, ну, наприклад, вам знадобиться питома теплоємність води. Там вам будуть надані синуси, косинуси, тангенси та котангенси деяких необхідних для розв'язування задач кутів та вся допоміжна інформація. Ані телефоном, ані калькулятором, ані іншими допоміжними засобами, довідниками ви не маєте права користуватися. Повірте, це дуже серйозна річ. Щороку, на жаль, з екзаменів, з іспитів вилучають деякий відсоток учнів, які не запам'ятали цього простого правила. Що відбувається? Відбувається те, що цілий рік навчання для таких людей втрачений. На жаль, я сподіваюся, що вас це не очікуватиме. По-третє, пам'ятайте, що в ЗНО немає жодних штрафних балів. Тобто, навіть якщо ви невірно відповіли на якесь запитання, загальний бал у вас не буде зменшений, від вас не будуть віднімати якісь бали, якщо ви відповіли невірно. Що це означає? А це означає наступне. Якщо навіть ви не можете розв'язати якесь завдання, якщо навіть ви не можете відповісти на якесь тестове запитання, намагайтесь просто вгадати. Звичайно, я бажав би, щоб ви могли вирішити будь-яке запитання, і мета нашого курсу саме така – вирішити будь-яке запитання тесту ЗНО. Навіть якщо 180 хвилин тесту закінчуються, а ви не відповіли ще, наприклад, на 17 та 20 запитання, просто вгадуйте. Існує ймовірність, що ви вірно дасте відповідь.
А що робити для того, щоб вгадати краще? Давайте згадаємо, в нас є одна вірна відповідь з чотирьох зазначених, це з 1 по 20. Завжди аналізуйте умови завдання. Навіть якщо ви не пам'ятаєте якісь закони та формули, які описують те чи інше завдання, ви можете просто загальними міркуваннями відсікти невірні відповіді. У вас залишиться або один з трьох, або один з двох. Звичайно, імовірність вгадати один з двох більша, ніж імовірність вгадати один з чотирьох. Давайте подивимось на дуже простий приклад. Це приклад завдання ЗНО 2012 року з фізики та на запитання номер 12 цього тесту. Визначте, як зміниться сила кулонівської взаємодії двох точкових заряджених тіл, якщо відстань між ними зменшити в n разів. І варіанти, ви їх бачите на екрані. А. Збільшиться в n разів, Б. Зменшиться в n разів, В. Зменшиться в n квадрат разів, Г. Збільшиться в n квадрат разів. Давайте подивимось та будемо міркувати. Навіть якщо ви не пам'ятаєте, яким законом описується взаємодія точкових зарядів, а я вам нагадаю, що це закон Кулона, можна зрозуміти, що якщо була відстань така, це спочатку, а потім стала відстань менша, R2, тобто відстань зменшилась в n разів, заряди стали ближче один до одного. Тобто зрозуміло, що, скоріш за все, майже точно, сила взаємодії, якщо заряди стали ближче один до одного, має, звичайно, збільшитись. Тобто з цих чотирьох варіантів, обидва варіанти, в яких сила взаємодії зменшується, ми можемо з майже 100% впевненістю прибрати. Тобто в нас з чотирьох варіантів для вигадування відповіді залишається тільки два варіанти. Ну і, звичайно, імовірність вірно вгадати зростає. Ну, якщо казати про вірну відповідь повністю вірно, то це буде відповідь Г, тому що сила взаємодії обернена пропорційна саме квадрату відстані між точковими зарядами. Але про це ми будемо з вами розмовляти у, якщо я не помиляюся, 14-му навчальному тижні нашого курсу. А зараз просто приклад того, як можна суттєвим чином збільшити свої шанси на вгадання вірної відповіді. Хоча, ще раз зауважу, наша мета – навчитися вірно розв'язувати, а вгадувати – це вже допоміжний засіб. Є ще одна рекомендація, яка дозволить вам відсікати невірні відповіді. Це так званий аналіз умов завдання на критичні умови, тобто на умови, коли одна з величин, яка присутня в задачі, в тому чи іншому завданні, досягає або свого максимуму, або мінімуму. А В якості прикладу я наведу славнозвісну задачу з ЗНО цього року, 2015 року. Це задача, яка викликала дуже велику кількість суперечок з того приводу, що вона є надто складною для учнів, які закінчили загальноосвітні школи. Тим не менш, ви зараз побачите, що можна було простим таким критичним аналізом, аналізом на якісь граничні умови, знайти дві відповіді, тобто відсікти дві невірні відповіді. Ну і далі вже намагатися вгадати. Це задача про такий стержень, який рухається таким чином, він так падає і рухається цей кінець з якоюсь швидкістю, цей кінець з якоюсь швидкістю. І коли швидкість цього кінця нижнього є v, а кут альфа становить 60 градусів, треба знайти, чому дорівнюватиме швидкість цього верхнього кінця. Взагалі-то кажучи, задача досить складна, і я теж згодний з тими, хто казав, що дуже є странним те, що дивним, те, що цю задачу поставили у деяких варіантах в якості номера 1, в деяких варіантах в якості номера 2. Але що я вам радив би робити в такого чину задачах? Дивіться, давайте подивимось, що відбуватиметься, коли цей кут альфа буде йтитиме до нуля, тобто коли буде така ситуація майже. І давайте будемо міркувати, якою буде швидкість цього кінця, мінімальна чи максимальна, і що буде, коли цей кут до 90 йде, тобто тільки починається цей рух. Яким є ця швидкість, мінімальною чи максимальною? Поміркуйте. І якщо таким чином поміркувати, то ви зрозумієте, що ці умови максимуму чи мінімуму, тобто коли кут йде до нуля або до 90 градусів, вам дозволять відсікти два варіанти. Варіанти, які пов'язані із синусом та тангенсом. І вам лишатиметься обрати або вгадати серед двох варіантів із косинусом та котангенсом. Погодьтесь, що 1/2 – це більша ймовірність, ніж 1/4. До речі, вірною є відповідь В котангенс альфа. Це така наступна рекомендація. Ну що ж, це основні базові рекомендації та базова загальна інформація про структуру тесту ЗНО з фізики. Такою вона була з самого початку тесту ЗНО, такою вона майже 100% залишиться і в цьому році. А ми в наших наступних відео, конспектах вже переходимо до такої кропіткої плідної роботи. Але перший тиждень в нас буде присвячений не стільки фізиці, скільки основним математичним відомостям, без яких ви майже 100% не зможете отримати гарний результат. Це робота із десятинними префіксами, це робота із розмірностями, із міжнародною системою одиниць, і це робота із основними математичними відомостями. Це робота із векторами, це робота із пропорціями, це робота із визначеннями у фізичних задачах. Без цього нам ніяк. Тож наступні відео будуть присвячені саме цій темі. Дякую.